Так, доброго дня всім. Значить, ще один такий невеличкий калим. Значить, є ось такі ножі. Ну, не знаю, який то метал, ну, грубий. То лі 30-ка, то лі 40-ка, значить, то, що зібране, треба наварити. 16 ножів, ось таке приспособлення. Мене заказали так як сварщика. Такий мощний полуавтомат. Ось такий полуавтомат, через приставку воно так йде. Тут таке так шліфовочний є великий. Є ось такий великий шліфовочний, ну, правда, не видно. Ну і тут ще токар є. Ні, то ще ні. Коротше, той, зараз прийде, там один чоловік має прийти, показати, що, як йому треба наварювати. В принципі, тут ні складного нема, що то просто наварити і все. Коротше, попробую наварю, виставлю полуавтомат. А, полуавтомат дивіться, який, яка довжина, не знаю, скільки тут, 4 метри чи 5 рукава. Серйозний полуавтомат, махіна. Охолодження він, походу, має рукава. Коротше, щось зроблю, покажу. Як навару там пару. А, приспосіблений станок такий, значить, саморобний, видно. Відкручуєш і закручують, певно, для того, щоб їх не кигло, певно. Може бути. Коротше, по 4 ножі. Два звідси і два потім вертаюся з другої сторони. Заказали мене, так як я сварщик широкого профілю. Зараз буду варити широкі шви. Так, ну що ж, значить, як то варити? По боках ми даємо ось такі полоски натнені. Прихвачую я ті полоски. Потім далі що виходить? Ой, рукавиці забув. Перше підкидаю боковий шов тонким, потім чуть-чуть грубшим, потім того вже всередину заплавлюю більшим. Тепер зараз що? Тепер зараз підкидаю ще раз бік і ще раз сюди вверх. Ще два проходи. Значить, той. Толкаю шов, не кигну. Попробую кигнути зараз. Короче, ось так. І того є 16 штук всіх разом. Я поки що лише другу доварив. Так, продовжуємо далі. Наступний день. Значить, вчора я поварив 7 ножів. Зарядив нині ще 4 знов. І потім далі такі ножі йдуть на плоскошліф. Шліфують вони їх ось так. І все. Ну то, що я поварив. Я прийшов, я думав, що хтось за мене поварить, за мене ніхто не поварив. Коротше, той, приступаємо. Ще собі зараз Скло в масці поміняю, трохи засвітло мені того. Так, значить, далі що? Майже докінчую. Той вже заварив, ще той один. І знизу ще один. Просто потім переверну. Значить, як вару? І звітом тонкий, потім звідси грубший, потім тако заплавлюю середину, потім проходжу ще раз бік, ще раз звідси і ще раз бік. Так виходить 6 проходів. Зарядили вони мені новий дріт. 16 кг дріт. І катушка здорова. І тут вже є то, що я проварив. Вже деякі остили. Коротше, що далі з тими ножами? Далі вони йдуть на плоскошліф. І ножі вони шліфують, не знаю, показував я, не показував. Такий комплект ножів. Даю 4. Я вуглекислоту виварив трохи, було 40 нині зрані. Треба їм сказати, щоб поставили підогрів. Замерзає редуктор. А так то що? Ще маю 2 години, ще то завару і там то, думаю, що успію. Варива є досить, 16 ножів. 2 дні треба варити 100%. Ну що ж, така невеличка робота. Всім дякую, всім до побачення. Так, доброго дня всім. Ще один такий калим невеличкий. Значить, привезли до мене ось таку плиту. 15 мм товщина. Треба нарізати, коротше, ну там, як би правильно сказати, на гідравліку, то все. Там що треба нижні рычаги, верхні рычаги, там рычаг до циліндра. Зараз, в принципі, покажу так, як в мене. 15 мм. У мене, значить, з двадцятки, тому будемо різати по дві штуки. Так би виходило в нас. У мене зараз тут одна, та товщина 20 мм, ми будемо там різати дві по 15, би вийшло 30 мм, бо 15 мм буде заслабо. Зараз я, значить, що роблю? Заміряю тут, я не пам'ятаю, тут 4 в мене, там 7, сюди врізати, таке ох треба 4 штуки, не 2, а 4. На низ буде просто 15 мм, того хватає, у мене тут 10, того вполне хватає. І на низ ще такі теж по два вуха.
І сюди теж треба врізати, певне, по два, а може, не знаю. Не знаю, подумаю. 15 мм сюди буде заслабо, а знов чи в циліндр запхає сі 30 сюди. Не знаю, поміряємо. Коротше, приступаємо, що? Міряю, що тут є. І ріжу таких 4 штуки, така сама довжина. Тут отвори будуть 16, там ще поки що ми ще з тим, хто то заказав, ще ми поки що не оприділилися, які то мають бути отвори. Значу і ріжу. Так, значить, коротше, що? Врізав я ось таких 4 штуки. Прийдеться потім їх зварювати докупи. Так, у мене трошки глазомір бреше. Я поміряв, то значить не 15 мм, то є 14 мм. 1 мм я ще помилив, я так на око прикинув. Та якби 15, а насправді тут є 14 мм. Коротше, що? Ой, извиняюсь. То, коротше, наверх, то прийдеться потім докупи зварювати, нижні тяги. Буде потім сверлити отвори тут, тут, там, там по 55 см. Потім ось таких 4 однакових, то на низ на вуха. І дві штуки теж потім треба докупи зварювати, то на, ну, де циліндр піде від вала до циліндра, та то плече, то на то воно піде. Зрізав я, значить, 5 камінів вже. Каміння в мене вже всі скінчили, я то думав, що мені стане. Ну то нічого, ні, ну я ще один маю, я 4 зрізав. Може, ще щось ріжу, а може і ні, може, камінь собі лишу. Ну, коротше, ось таке. Коротше, доріжу, потім далі. Той, покажу. Так, продовжуємо далі. Значить, що, купив я каміння, значить, на 200 гривень, 9 штук. Зараз закладаю новий камінь. То ми там доріжемо, скажу вам, скільки вийшло каміння. Скільки пішло. Так, ну що ж, значить, я порізав, значить, пішло у мене що? Три. Ну, можна сказати, грубо говоря, чотири камінь. Значить, що, довгі, то на низ дві штуки. Одну то того ми маємо зварити, значить, докупи. Один отвір під полуось, вже чесно не пам'ятаю, який там отвір. І другий отвір має бути під циліндр. То лі там, чесно не пам'ятаю, не буду говорити навіть. Потім далі що? І чотири пластини на кріплення до самої рами. Одну з одної сторони і дві пластини з другої сторони. Тут у нас будуть, значить, сверлитися отвори, тут. І тут вони у нас мають бути однакові. То так, можна сказати, от того то є комплект. Ось так.
Тут отвори, там отвори. Не знаю, не пам'ятаю, які буду отвори сверліти, то воно пройде трохи ще часу. Ну, для вас то буде буквально щелчком пальці і вже все буде готове. Ну і тут того ще обварити, я вже казав, певно. Так. Коротше, зроблю, потім покажу. Моментально.
Так. Ну що ж, значить, теж, в принципі, по калиму все. Пластини, 16 отвори і 43. Під полуось я зладив. Дві верхніх, два верхніх рычага. Потім один рычаг фрезеровщик мусив фрезернути. То на рычаг до циліндра. Чотири вуха на низ. І дві нижніх пластини. В принципі, все. Лишиться мені хіба зачистити. Зварку де-не-де забрати, бо їх приварювали докупи. Для того, щоб перевести. Ну, а так то. На тому, в принципі, все.